Ми з вами будуємо абсолютно нове. Будуємо для того, це, знаєте, спочатку ми так, як наша ідентифікація, не для того, щоб ми з вами там загордилися і перейшли там туди, де зараз наші сусіди, так, що там вибрана нація і так далі. Ні, це не для того. Це для того, щоб прийняти себе, ідентифікувати, віддатися Творцю. Звісно, ми з вами всі, вообще, взагалі всі, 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 всі народи, це гра тимчасова, ми знаємо, що у нас взагалі немає ніяких народів. Так само, як і у нас немає ніяких сімей, тому що це тимчасова гра в маму, в тата, в дітей, тобто в людину, в родину. Тому це все також гра нашої душі в ілюзії, сонечки. Я також про це знаю, повірте, <laughs> так. Але ми в це граємо свідомо. Тут мова стоїть про те, щоб грати з любов'ю, свідомо тут на землі і проекцію робити прекрасно. Проекцію своєї реальності, так, свого всесвіту. Зробити цю проекцію гарно. От я вам розкажу, от із-за цього, що отак от плюс-мінус виглядає, <coughs> ну це образно я намалювала, щоб було зрозуміло. Коли одні й ті самі програми, скажімо так, одні й ті самі болячки у людей, багатьох-багатьох, у народу. І от звідси починається війна. І певна кармічний іспит, воно накопичується, і от у нас все там однаково-однакове, є своя карма особиста, плюс карма ще нас всі разом, як людство. І от оце накопичення, і воно потім, це накопичення, у нас приходять завжди якісь кармічні провокатори. Це можуть бути, так, кармічним провокатором, наприклад, у нас був і вірус той же самий, так? Тепер війна, яка також розповсюдиться то туди, то туди, то туди. Між іншим, скажу вам, що я бачила. Також ще про це не розказувала, тільки своїм близьким те, що побачила. Показали мені, коли було цей от, я подробиць там не дивилася, так поверхнево скажем. Попалось мені просто, коли перелистувала ленту. І дивлюся, була зустріч там, з Індії, з президентів, так? Чи прем'єр-міністра, я так розумію. Одним словом, так, і з Китаю, там в Китаї було у них зустріч, от нещодавно, так?
Я прям побачила, я прям знаю, от передам вам, щоб ви розуміли, чому зараз так сміливо полетіли ті самі дрони на Польщу. Це не просто так. Я побачила, що там мова йшла про дуже серйозну підтримку один до одного. Ці країни між собою домовились, що в разі чогось, там, ну, вони вважають, що то на них нападають, ну, одним словом, у них свої ілюзії, в які вони <laughs> свято вірять. І от вони домовляються за оцю от підтримку один одного. І саме для цього була ця зустріч, щоб договоритися про те, що в разі чогось вони будуть воювати всі разом. Тобто просто, щоб ви знали, це мої любі сонечки. Що це означає? Це означає, що світ старий буде руйнуватися. Ви маєте це знати. Я про це вже неодноразово говорила. І треба пам'ятати, що у нас у всіх, хтось вам говорив, у нас у всіх всередині є ці програми. Програми низькі, руйнування. І ця стара земля, вона у нас є у всіх всередині. І поки ми не приймемо себе, своє абсолютне тіло, трансформація неможлива. І якщо ви не приймете, всі, хто поїхав кудись, так, втік від війни, ви нікуди не втечете, ви там отримаєте те саме, що тут не допрацювали. Це я вже також неодноразово говорила. Ви попадете в ці умови для того, щоб, отак, як, знаєте, Бог нам дає можливість зараз всім змінитися, тим, хто готовий. Я зараз говорю для людей світла. Тому що коли приходять іспити в твоє життя, це означає, що ти ще для Бога не пропаща душа. Це означає, що в тебе ще є можливість все змінити. Коли вже нічого не приходить, уже все, ти глибоко в ілюзії тоді, і наче душа і не вийде в світло в цьому втіленні.